Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні ми зробимо ще один крок до в'язальної майстерності. Якщо ви вже навчилися в'язати лицьові і виворотні петлі, час розібратися, як закривати петлі. Це основний спосіб, щоб, щоб завершити будь-який виріб, чи то шарф, чи то кофточка. І анонс, увага! Сьогодні я вам покажу класичний спосіб закриття петель, який ідеально підійде для новачків, а наприкінці поділюся секретом, як зробити край еластичнішим, тож залишайтеся зі мною. Для цього майстер-класу нам знадобиться ваша робота на спицях. Наприклад, в мене це серветочка, рушничок такий маленький, в'язаний рельєфним візеруночком, дві спиці звичайні або кругові, це не принципово, ножиці і, і, звісно, гарний настрій. І давайте будемо приступати. Отже, на початку в'яжемо зразочок. Дівчата, дуже важливо, де саме ми будемо закривати. Ми в результаті з вами отримуємо косичку. І тому, дивіться, якщо в мене цей краєчок зв'язаний ось таким чином хвильки, тобто це був в мене набірний край і це була зворотня, то мені треба там, де початок ряда і лицьова, і от по лицьовій я буду закривати петелечки класичним способом. Дивіться. Так, і тепер ми готові закривати петелечки. Хто зі мною тут знає, що я в'яжу класичними способами, хто зі мною вперше, тому я нагадую. Я в'яжу класичними петелечками. Давайте, ми, нам надо, треба пров'язати перші дві петельки лицьовою. Лицьовою за передньої дужечки. Я беру зліва направо, протягаю спицю, підхоплюю робочу ниточку і збрасую ці дві петелечки. Далі я пров'язую лицьовою за передню дужечку і перебрасую першу через другу. Так і далі. Першу пров'язую, перекидаю.
Ось так. Маємо таке закриття. От так косичка, про яку я вам говорила, і в набірному краєчці ми маємо косичку. А ззаду у нас виходить ось така хвилька. І на тій самій стороні у нас хвилька. Звертайте на це увагу, де коли ви будете закривати петлі, з якого боку, щоб полотно ваше, виріб або зразочок виглядав гармонічно. Ось так. Не затягуйте петелечки, відчувайте полотно, тут тільки навички, дівчата. Якщо ви берете і розтягуєте, то це нормально, щоб тут не було затягнуто полотно або не хлюпало. Ви орієнтуйтеся на краєчок по набірному краю, щоб вони були однакові. Може, не з першого разу це вийде. Закриття – це взагалі болюча тема. Кожна в'язальниця, навіть досвідчена, може цю роботу переробляти декілька разів. Тут треба точно знати, що ми хочемо. Ось так. І так до кінця. Рядочок цей в такому виконанні виходить досить жорсткий. Для того, щоб вам більш еластично це було, наприклад, для манжета, для горловини, то треба трюк зробити, робити закриття не за лицьову стінку, не за передню стіночку, а за задню. Як це буде? Тоді ми вводимо за петелечку і пров'язуємо ось таким чином. І перекидаємо. Задня, це у нас передня, а це задня, позаду спиці. Пров'язуємо і перекидаємо. Задню і перекидаємо. Це дозволить краю трохи розтягуватися.
Він дійсно, виходить, бачите, більш еластичний, а цей більш жорсткий, стабільний. А цей еластичний. Та сама косичка, але виглядає вона трохи по-іншому. Та зараз хвилька, але краєчок еластичний. І зараз я вам ще покажу за задню петелечку, якщо це треба еластичний. Ще раз нагадую, у мене класичні петлі. Угу. Так до кінця рядочка. Половину рядочка я зробила закриття. Не поспішайте, не поспішайте. Ось так. Перекидаємо. За задню перекидаємо. Угу. Я доходжу до кінця, перейшла на класичні петелечки, і зараз я вам покажу, як будемо закривати останню петелечку. У мене ось тут є така штучка, я її подіваю, от, дужечку і дві петелечки разом, і останню через неї. Тоді не буде пімпочки. Відріз, відрізаємо ниточку і продіваємо. Ось так. Тепер треба скласти, подивитися, чи все добре з краєчками, чи вони співпадають обов'язково, щоб натяжіння на ниточок було правильне. Бачите, у нас тут косичка, тут косичка, тут хвилька і тут хвилька. І треба заправити кінчики, і наша робота готова. Про кінчики ми поговоримо в слідучому відео. Ось і все. Ви тільки що освоїли класичне закриття петель. Пишіть у коментарях, чи вдалося вам повторити і які техніки ви хочете, щоб я показувала в наступних відео. Не забудьте поставити лайк, якщо це відео було корисним. Підписуйтесь на канал.
А, і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові майстер-класи. Дякую, що ви зі мною, і до зустрічі а, в наступних відео. У нас такий рушничок виходить, рельєфний візеруночок. Це лицьова сторона, це виворотня, але він мені дуже подобається з одної і з іншої сторони. Розмір такого рушника двадцять чотири на двадцять чотири, і ми, я обов'язково вам розкажу, як це в'язати, і буду рада тішитися, якщо це буде ваш перший виріб. І такий тренажер, ви зможете на ньому відпрацювати і мати свій власний рушничок. До нових зустрічей! Я рада була вас бачити. До побачення!